Привіт, тіктокери, ютубери, фейсбукери, інстаграмери. Сьогодні сьоме число, сьоме квітня двадцять третього року. І сьогодні день виведення коштів з грошових потоків. Тож, як і обіцяв, скидую і показую, скільки сьогодні. Приєднуйтесь до моєї команди, пишіть в особисті або в коментарях. Я вам скину посилання і також будете з грошовими потоками. Так, тож, сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року завжди роблю вивід коштів із стартового потоку. Тобто, скарбничка тисяча двісті десять. тисяча двісті десять. Запит подано. Потім, потім бонуси сімдесят. Потім бонуси. Так. Зараз воно вже подано, зараз вже обробляється. От тисяча двісті десять плюс сімдесят плюс сорок шість. Потім є зростаючий потік. Тут ми просто нажимаємо кожного дня. Нажимаємо дії, зняти. Падає в скарбничку завжди. Також швидкі потоки. Нажимаємо нарахувати. Потім нажимаємо монеточки. Робимо запит. І також тут обробляється. Тобто стартовий, о, вже навіть бачите, буквально за дві хвилини вже менші суми вже отримано. сімдесят і сорок шість вже отримано, тисяча двісті десять буде е, через день-два заходить, ну, більші суми заходять трошки довше. Зростаючий потік я не трогаю, хай собі капає у мене там, мені достатньо цього. Швидкий потік зараз також капне.